Про те, що сьогодні з самого ранку, можна сказати, нелюди із Росії обстрілюють міста України. В першу чергу це, звичайно, Київ. Вже дуже багато загиблих, дуже багато постраждалих. Вони розбомбили дитячу клініку, дитячу лікарню Охматдит, у якій лікувалася значна більшість онкохворих дітей, які потребують цього лікування і які отримують там те лікування, яке вони не можуть отримати у інших містах і так далі. І коли вдаються до таких методів, щоб бомбити якісь лікарні подібного назначення, це вже, ну, це просто, ну, не люди, звірі, я не знаю, як казати. З цими людьми однозначно не можна ніяких мирних переговорів вести і так далі, тому що я не розумію, про що можна домовлятися із такими людьми. І повністю засуджую дії наших недолугих сусідів.